Привіт! Хочу сьогодні з вами поділитись рецептом дуже простого та смачного пирога на сковорідці. Скоро сезон мандаринів, тому він буде саме з ними. Мандаринки обираємо солодкі та без кісточок, щоб потрібно було менше з ними гратись. Очищаємо від шкірочки, стараємося чистити так, щоб вони залишились цілими.
А тепер кожну мандаринку розрізаємо навпіл, як на відео. Тепер потрібно підготувати карамель. Беремо тридцять грам цукру та вершкове масло. Висипаємо на сковорідку та смажимо до утворення золотистого кольору. Ось приблизно до такого. І далі викладаємо сюди мандаринки розрізом донизу. А тепер швиденько підготуємо тісто. В мисці з'єднуємо яйце, цукор та олію. Добре перемішуємо. Додаємо просіяне борошно з розпушувачем. В мене розпушувач вже там. Перемішуємо, вливаємо молоко та вимішуємо до однорідної консистенції. Вона має бути ось така густа та еластична. І одразу висипаємо на наші мандаринки. Розрівнюємо тісто та печемо на маленькому вогні під закритою кришкою. Готовність визначаємо або рукою, або дерев'яною шпажкою. Пиріг вже готовий, але я раджу його ось так перевернути та підпекти ще з другої сторони. Приблизно три хвилинки на середньому вогні під закритою кришкою. Пиріг виходить дуже ароматний та соковитий. І смачний він як гарячий, так і холодний. Підписуйтесь на мій канал, там багато цікавого. А також не забувайте про вподобайки та коментарі.